Дзвонем Богу ся молим, щоб зіслав Господь добра до хати і дав ще на рік Різдва дождати.
сімнадцятого січня у відділі пам'яток сакрального мистецтва музею «Дрогобиччина» відбулося незвичайне дійство – поєднання двох видів мистецтва – живопису та музики. До цього прилучилися муніципальний камеральний хор «Легенда» під керівництвом Ігоря Циклінського та творча група «Кактус», натхненником якої є талановитий художник та реставратор Левко Скоп. Представили відкриття виставки директор музею «Дрогобиччина» Алла Гладун, завідувач відділу сакрального мистецтва Леся Косаняк та науковий працівник Іван Дудич.
І справді наш музей, музей Дрогобиччина, може похвалитися просто розкішною колекцією іконопису п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого століття. Нам може позаздрити дуже багато музеїв України, і це далеко не вся колекція, яка є представлена у цих залах. Але особливо тішить, що саме музей Дрогобиччина дуже активно розвиває традиції іконопису, і в нас є молоді художники, працюють в музеї, які якраз розвивають традиції іконопису. Вони є представниками уже сучасного малярства, які віддані оцій темі.
Атмосфера святковості та душевної врівноваженості була присутня в стінах музею під час виконання колядок хором «Легенда». Також вражали своєю самобутністю роботи художників Михайла Скопа, Тетяни Думан, Світлиці Бариської, Оксани Дудич. Журналісти Дрогобицького інтернет-телебачення поцікавилися в диригента та художнього керівника хору «Легенда» Ігоря Циклінського, як виникла така цікава співпраця з дрогобицькими художниками.
Наша творчість, тобто творчість муніципального камерного хору, включає в себе різноманітні виступи на різному рівні. Сьогодні наш виступ у нашому славному музеї Дрогобиччина присвячений виставці ікон під назвою «Відгомін Різдва». Ми маємо за велику честь і за приємність, так би мовити, озвучити сьогоднішнє дійство і з великим задоволенням виконали в нашому залі тут класичні зразки, класичні колядки та щедрівки наших видатних композиторів, таких як Микола Леонтович, Станіслав Людкевич, Кирило Стеценко і інші. Ми з великим задоволенням відгукуємося на такі мистецькі акції і сьогодні складаємо шану всім організаторам цієї виставки.
Всьому господарю.